У головній госпітальній базі нашої області нині працюють лікарі з Литви. Це хірурги, фахівці медицини невідкладних станів. Бригада литовських медиків проводила операції спільно з українськими колегами. Лікарі обмінювалися досвідом, освоювали нові технології, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Як розповідають литовські лікарі, їм було цікаво та корисно працювати у головній госпітальній базі нашої області. Практичний досвід, який отримали іноземні медики, вони оцінюють дуже високо. Спільною роботою задоволені обидві сторони. Налагодити та організувати співпрацю литовських та українських медиків вдалося і завдяки зусиллям дипломатів.
Але цього не відбулося, якщо б не наш консул, який всі ці питання організації взяв на себе. Це Віталій Півняк. Ми більше десяти років співпрацьовуємо, були в Литві, були на прийомі президента і робимо все можливе разом, щоб наші хлопці і виживали, і одержували таку потужну реабілітацію в Литві.
Я хочу подякувати вам за вашу працю і подякувати литовським нашим друзям, які знайшли час приїхати і допомогти, і навчитися тому, що ви знаєте. Разом до перемоги і, як кажуть литовці, за нашу і за вашу перемогу.
Республіканська лікарня Литви – це четвертий за розміром та значенням медзаклад у цій країні. Майже рік тому був підписаний меморандум про співпрацю між головною госпітальною базою нашої області та цією лікарнею. За плечима лікарів обох медзакладів вже є чималий досвід співпраці.
Ми вже обмінялися такими поїздками, які дозволили вивчити роботу наших литовських колег. Вони побачили, як ми рятуємо поранених, зробили великі поїздки на схід України, де забирали самих тяжких, проводили евакуацію до санітарних потягів. Сьогодні ми знаємо, що тільки разом з такими лікарями ми зможемо одержати справжню перемогу. Перемогу життя над смертю.
Литовські лікарі впевнені, їм є чому повчитися у українських медиків. Кажуть, отримали безцінний практичний досвід в евакуації поранених, в організації медичної допомоги в екстремальних умовах, у спільній роботі в операційних. А ще вони завжди готові прийти на допомогу своїм українським колегам, що вже довели на практиці.
Когда двадцать пятого октября был э, ракетный удар, э, и получилось, больница получила очень большие э, повреждения.
Коли двадцять п'ятого жовтня був ракетний удар і лікарня отримала дуже великі пошкодження, я зателефонував генеральному директору і сказав: ми поруч із вами, не на словах.
Э, я созвонился с генеральным директором, сказал, мы, мы рядышком с вами, не на словах, мы хотим приехать и обня-, поменяться опытом и дать то, что мы можем, можем дать.
Ми хочемо приїхати і обмінятися досвідом, і надати те, що ми можемо надати. Було достатньо багато бажаючих приїхати.
Э, было достаточно много желающих приехать.
Ми набрали все, що необхідно, щоб допомогти з Литви.
Мы набрали все, что необходимо, чтобы помочь из Э, Со, со мной приехала команда, в хирургическом отделении оперировали, ассистировали коллегам, смотрели, как, э, какая логистика э, солдат, которые привозят здесь.
Зі мною приїхала команда. В хірургічному відділенні оперували, асистували колегам, дивилися, яка логістика солдат, яких привозять. Досвід такий, знаєте, що до сих пір у голові не вкладається все.
Опыт такой, что, знаете, до сих пор еще в голове не, не складывается все.
Але те, що ми отримали, це безцінно.
Но то, что мы получили, это, это ну, бесценно.
На пам'ять про спільну роботу медики залишили свої автографи на прапорах обох країн та обмінялися державними символами. Подальша дружба та тісна співпраця з порятунку життя та здоров'я людей обов'язково продовжиться, впевнені українські та литовські лікарі. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.